Вирощування лілій лисохвіст, також відомих як пустельні свічки, це просто і дуже приємно. Ці багаторічні квіти практично не вимагають догляду. Все, що вам потрібно, це місце в саду, ваші золоті руки і лопата. Хоча у цих багаторічників ефектні квіти, важливо пам'ятати, що догляд за ними дуже простий, якщо дотримуватися базових правил. Якщо ви коли-небудь садили і доглядали за весняними цибулинними, то з пустельними свічками у вас теж все вийде. Ці рослини цвітуть довше, ніж більшість цибулинних, і радують своїми квітами все літо. Якщо ви думаєте про те, щоб додати цей багаторічник у свій сад, або вже вирощуєте його, читайте далі. У цій статті ви знайдете корисну інформацію, яка допоможе вам виростити найкрасивіші лілії лисохвіст. Огляд. Тип рослини – багаторічник, бульба. Сімейство – Асфоделові. Рід – Еремурус. Вид – різні види. Рідний регіон – Азія. Освітлення – повне сонце. Висота – від сорока сантиметрів до двох цілих п'яти десятих метрів. Потреба у воді – помірна. Шкідники та хвороби, слимаки, стійкі до інших. Догляд – мінімальний. Тип ґрунту – супісок, піщана. Зона морозостійкості – п'ять вісім. Що це таке? Ці красиві квітучі бульби відомі своїми неймовірно високими стеблами з квітами відтінків персикового, оранжевого та жовтого. Ботанічна назва походить від грецьких слів «ірамос» – пустеля і «аора» – хвіст. Це ідеальна назва для рослини. Лисохвіст витривалий і сонцелюбівий квітка з приголомшливим зовнішнім виглядом. Характеристика. Лілії лисохвіст відрізняються високими стеблами, на яких розташовані сотні дрібних квітів. Цвітіння починається знизу і триває майже місяць. Перед появою квіткових стрілок рослина випускає синьо-зелене листя, схоже на листя нарцисів або юки. Це бульбова багаторічна рослина, яка буде повертатися щороку. Бульби – це потовщені коріння, в яких зберігаються поживні речовини, як у цибулин. Висаджуйте їх серед інших багаторічних рослин, тому що після цвітіння стебла і листя відмирають, залишаючи порожні місця в саду. Щоб цього уникнути, комбінуйте лілії з котовником, декоративними травами, шавлією або іншими сонцелюбівими багатолітниками. Є три основні групи лілій лисохвіст. І рабистас найвищий, до трьох метрів, з рожевими квітами. І хімалейка середній розмір, до одного цілого вісьми десятих метра, з білими квітами. І станафілас карликовий вид, до дев'яноста сантиметрів, з жовтими квітами. Рідний регіон.
Лілії лисохвіст родом з Азії, включаючи Гімалаї, де ґрунт сухий, а сонця багато. Важлива особливість їх рідного клімату – холодні зими, які допомагають бульб відновитися. Посадка. Найкращий час для посадки – осінь, як і для весняних цибулин. Виберіть місце з піщаним або супіщаним ґрунтом на повному сонці. Вам знадобиться тільки лопата і посадковий матеріал. Пересадження. Бульби можна придбати в інтернеті або в садовому центрі. Іноді в розплідниках продають вже підросли рослини в горщиках. один. Викопайте яму глибиною близько п'ятнадцяти сантиметрів і трохи ширше бульби. два. Якщо ґрунт занадто щільний, додайте шар піску або компосту на дно. три. Помістіть бульбу в яму коронкою вгору. чотири. Засипте землею, не заглиблюючи коронку. п'ять. Відстань між рослинами близько шістдесят-дев'яносто сантиметрів. Як вирощувати? Лілії лисохвіст майже не вимагають догляду і при цьому дуже ефектні. Давайте розберемося, що їм потрібно для зростання. Освітлення. Цим рослинам потрібно повне сонце, щоб стебла були міцними і витримували важкі квіти. При нестачі світла стебла можуть гнутися і ламатися. Полив. Поливайте помірно близько дві цілих п'ять десятих сантиметрів води на тиждень під час активного росту. У посуху полив збільшуйте. Взимку, коли рослина спить, полив скорочуйте. Ґрунт. Висаджуйте в добре дренований ґрунт. Якщо у вас важка глиниста земля, спробуйте вирощувати на піднятих грядках або контейнерах. Піщані ґрунти підходять, якщо вони багаті і пухкі. Температура і вологість. Рослини морозостійкі в зонах п'ять-вісім. Холодні зими стимулюють ріст і цвітіння. У більш холодних регіонах мульчуйте основу рослин для захисту від морозів. Добриво. Ці рослини не вимагають частих підгодівлі. Коли з'являться квіткові стрілки, внесіть рідке добриво, синтетичне або органічне, наприклад, рідкий гній. Догляд. Протягом сезону рослини майже не потребують уваги. Ось кілька порад. Підв'язуйте стебла, якщо вони схиляються від вітру. Після цвітіння обріжте стебла біля землі чистими ножицями. Розмноження. Найпростіший спосіб розподіл бульб. Розмноження насінням займає роки і не завжди успішно. Ділення.
Кращий час для поділу – осінь. один. Викопайте бульбу, акуратно відступивши від нього. два. Очистіть від землі і знайдіть природні ділення з коронкою. три. Розділіть бульби руками або ножем. чотири. Пересадіть ділянки, залишаючи між ними достатню відстань. Популярні сорти. Клеопатра. Висота один, два, один, п'ять метра. Квіти оранжево-персикові з червоними прожилками. Зони п'ять, вісім. Фокстрот. Висота один, два, один, п'ять метра. Квіти ніжно-рожеві. Зони п'ять, вісім. Пінокіо. Висота сорок сантиметрів, одна ціла п'ять десятих метра. Квіти яскраво-помаранчеві. Зони п'ять, вісім. Романс. Висота сорок сантиметрів, одна ціла вісім десятих метра. Квіти лососово-рожеві з жовтими тичинками. Зони п'ять, вісім. Шелфорд Пінк. Висота один, два, один, вісім метра. Квіти рожево-лососеві. Зони чотири, вісім. Проблема. Лілії лисохвіст стійкі до хвороб і шкідників, але іноді можуть виникати складності. Шкідник. Слимаки та равлики можуть пошкодити рослини. Якщо помітили їх, перевірте умови вирощування і використовуйте пастки або спеціальні засоби. Хвороба. Коренева гниль виникає через перезволоження. Якщо рослина почала виянути, викопайте бульби, видаліть гнилі частини і пересадіть в більш сухе місце. Часті питання. Чи розмножуються лілії лисохвіст? Так, але в основному через розподіл бульб. Насіннєве розмноження повільне і ненадійне. Чи безпечні вони для тварин? Немає даних про токсичність, але їх не рекомендується. Чи можна вирощувати в приміщенні? Теоретично так, але через розміри це важко. Краще садити у відкритому ґрунті. Укладення. Лілії лисохвіст – відмінний вибір для саду. Вони красиві, стійкі до шкідників, довго цвітуть і майже не вимагають догляду. Посадіть бульби восени, і наступного літа ваш сад заграє новими фарбами.